Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Navimigrant. У нас сьогодні нестандартний формат зйомки, тому що ми робимо пироги чи вареники.
Вареники, коханий.
І в нас на годиннику, не знаю, <laughs> два, а, двадцять друга десять. Ми вже першу порцію з'їли. Так що сьогодні будемо говорити не про вареники, не про їжу, а про золото. Тому що ми записували відео, як ми купили Марку злитки золота на день народження, і воно дуже багато е- набрало питань і в Інстаграмі, і в Ютубі.
Питань набрало.
Я наступні відео записував, і також вони дуже багато питань е, саме про золото. Де купляти, чи можна продати, чому е, багато хто писав, що це взагалі злом. Е, хочемо все це роз'яснити і розказати свою точку зору, тому що якщо ви маєте дітей, або ж плануєте мати дітей, або ж просто як для себе особисто розглядаєте золото як інвестицію, це дуже круто знати. Тому ми про це не знали колись, і тому, <laughs> тому давайте почнемо.
<clears throat> Тому бери роби вареники.
Я думаю, я тільки маю, як завжди, говорити, і, і цього достатньо.
Завжди говорю я. <laughs>
Добре, тоді давайте почнемо. Взагалі, розкажи за злом, тому що багато хто пише, що ми купили ось ці злитки золота для Марка і що це злом.
Чесно, я ж здивувалася е, тако, таким питанням, не питанням, а таким твердженням, того, що злом, я вважаю, що це все-таки, наприклад, цепочка. І хочу вам...
Ланцюжок.
Ланцюжок, вибачте. <laughs> І хочу вам сказати, що е, в мене в дитинстві так було, що завжди дарували на хрещення, там, на е, день народження, там золото, на рочок, наприклад, або на причастя, на комунію. Як правильно? Тобі як казали?
Причастя.
Комунію, причастя.
Святе причастя.
Е, і це дуже круто, насправді, тому що в мене дійсно є ланцюжок, який мені подарували там батьки на, на причастя, в мене є хрестик, який мені подарували хрещені батьки. Е, мабуть, останній раз мене бачили <laughs> на хрещенні, і воно там і закінчилось, але воно в мене є. І це дуже приємно, але все ж таки, наприклад, коли в нас Марчика, Марчик народився, на народження батьки, там бабуся з дідусем подарували, цепочки дарували, дарували, на руку цепочку теж. І я просто розуміла, що ланцюжок, вибач, коханий.
Ланцюжок.
І коли ж вже настав рочок Марчикові, я казала, що ну, блін, скільки того золота можна тримати дитині? Це ж хлопчик, це не так, що сережки купи, купиться дівчинці. Тому ми впали на таку думку, що, блін, а чого б ні? Хоч би насправді ми, подар... ми швидше купили перший злиточок.
Добре, за злом. Поясни суть. Яка різниця злому? Тому що всі думають, що ми купили злитки золота і що це злом. Яка різниця між простими ось ланцюжками і нашим злитком золота?
Так ти поясни. Я пояснила за ланцюжки, ти поясни злитки.
Окей, ось ці всі ланцюжки, які вам дарували, які ви купляєте, все це...
М.
Що таке?
Біду мене.
Чим?
<laughs> Зараз нам много, давай ми розказуємо.
Яка різниця? Ось ці всі ланцюжки – це реально злом, тому що як ви їх купите, вони мають, звичайно, вартість, тому що це золото. Вони мають якусь конкретну пробу, там більшу, нижчу, але як ви будете їх продавати, їх просто будуть потім переплавляти на інше золото, тому що по факту вони вже не надаються до наступного використання. Хіба що хтось просто купить беушну, беушний ланцюжок. І ви як вже його купляєте, по факту ви втрачаєте. І з інвестиційним золотом, ось таким, яке є в штапках, так, закрите, воно повністю запресоване, ви не можете його руками пощупати, якщо відкриєте, то воно вже також втрачає на вартості. То воно має найвищу пробу, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, так, якщо я не помиляюсь.
Вроді би так.
І як ви його купляєте, воно не втрачає на вартості, воно так само і залишає цю саму ж вартість або ж росте, в залежності від, власне, ціни золота. Тому, як ви купляєте саме ось таке інвестиційне золото у вигляді, там це можуть бути різні і монети, там і різні фігурки, кому що, знаєте, душа побажає.
Ну, ми купляли звичайні, тому що ми купляли насправді дуже маленьку кількість е, вагу, тому не шаліли, як то кажуть.
Так, так, ну це вагу, так. Так, але теж важливо зрозуміти, що якщо ви купляєте золото, воно має свою ціну. І чим більше ви штапку купляєте, тим вам вигідніше її купити. Тому що, припустимо, один грам золота коштує скільки?
Ми колись купляли в подарунок, ми платили чотириста тридцять п'ять злотих, але це було десь рік тому теж. Тому зараз, думаю, це коштує дорожче.
Так, можливо, зараз більше. Припустимо, що грам золота коштує чотириста злотих. Якщо ви берете грам, платите чотириста. Берете два грами, ви платите вже не вісімсот, а, наприклад, там сімсот вісімдесят. Якщо берете три грами, то не тисячу двісті, а тисячу
Там немає три грам. Мені здається, що там є грам два, грам два і п'ять, десять, двадцять. І там навіть, до речі, немає тридцять вже, там вже йдуть унції.
унції.
Так. До речі, я цього по сьогодні не зрозуміла, якщо чесно.
Так. Ну там один грам, він, одна унція трошки більше.
Нап... Тобто це вже якщо йде унція, це вже не йде нам е, тридцять грам, а йде тридцять три грами. Чесно, це треба теж добре прочитати про це, тому що,
Це все те саме, це просто міжнародна така не валюта, а міра вимірювання.
ну, граматура золота. Це дуже класно, того що ви, ми купляли, ми купляли швейцарське, а другий раз купляли вже німецький злиток. Та німецький, вроді би, сертифікований, та.
Сертифікат.
І насправді нам як дарували теж, то теж швейцарський, мені, до речі, здається, дарували. Це дуже класно, того що насправді немає різниці, яка фірма, яка там країна.
Так. Головне, що вони були ліцензовані. Це не реклама, ми брали в Golden Mark, тому що вони тут є на ринку в Вроцлаві. Вони по всій Польщі.
Але це, до речі, можна теж в апарті, мені здається, можна купити.
Навіть онлайн можна купити. Тобто це справді немає жодної, там, як мій тато каже, політичного загострення. А
Ні, без різниці насправді. І, і теж його можна потім продати всюди, в кожній країні, де захочете. Тут взагалі з тим проблем немає. Ми про це взагалі не знали. Народ, ми, я, мабуть, ходила вагітною, коли ми про це взнали вже, нам в Варшаві хтось розповів, хто теж так інвестує в це.
Е, того, що знаю, мо, знаємо людей, які, наприклад...
Женя Кубова Хом. Так.
Е, а, точно. Ми теж знаємо людей, які, наприклад, ем, за вісімсот плюс купляють. Ми знаємо людей, які відкладають вісімсот плюс і просто тримають в готівці.
Так, виключно відділяють на бік.
Але чесно вам скажу, народ, вони так злоти втрачають на вартості, так що які...
Ну, будь-які гроші, які просто лежать, вони втрачають на вартості. А золото, як би не звучало, усі періоди і в повномасштабного вторгнення, і були різні, там, не знаю, економічні спади, золото завжди росло або хоча б переростало, або було на рівні інфляції. Тому ви завжди можете його потім продати і назад повернути свої кошти. Ми взяли...
Там, до речі, дуже маленька різниця. Я хочу розказати, як коли, е, коли Марчику там було рочок, ми планували купити, і ми, наприклад, багатьом там бабусі з дідусем там говорили, там бабусям говорили, що не даруйте там подарунки, бо тому що Марчика все є, подаруйте краще гроші. Ми теж там Марчик свою першу зарплату отримав з реклами, з Пепко. Ми ці всі гроші взяли до купки, і скажу вам відверто, що на початку вересня ми планували купити золото, і до моменту, поки ми купили золото, різниця була сімсот злотих. сімсот злотих, народ!
Там, так.
Це просто капець, це дуже багато. А зараз, перед тим, як знімати відео, Іван подивився, то вже різниця тисяча злотих. Тобто ми вже триста злотих в плюсі.
Там.
Ну, звичайно, коли продаєте, то трошки дешевше тоді.
Є, звичайно, комісія, якщо ви берете там побалуватися на декілька місяців, це не про те.
Ні, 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 це звичайно.
Тут е, довготривала перспективна інвестиція там на десять, на двадцять або ж навіть на тридцять років.
Інвестиція така.
І з таким розрахунком це реально оплачується, і це безпека, тому що, знаєте, ми, ми, у нас теж є другий варіант Б, ми також дамо Марку квартиру в майбутньому. У нас є план взяти іпотеку, і щоб до вісімнадцяти років вона була виплачена. Але квартиру ти в кишені не візьмеш. А злиток золота ти завжди можеш з собою спакувати, потім його продати, мати на перший вклад іншої квартири, або ж, не знаю, купити машину, там, ну, все, що буде мати бажання хотіти, і цей.
Але, що важливо, це наше таке бажання, що за квартиру, надіємося, воно здійсниться з часом. Але що стосується, бо злитки – це дійсно подаровані гроші нашої дитини. Ми не маємо права ними користуватися. Принаймні, в мене так було вдома, і в мене, коли мені виповнилось вісімнадцять років, щоб ви розуміли, я приїхала додому з, з Польщі вже на той час, і мені тато віддав всі мої даровані гроші. Там просто по п'ять, по десять євро було, тому що на той, на той час це були дуже великі гроші. Там, <laughs> двадцять років тому, двадцять сім, коли мені дарували. І це дуже класно. Тільки народ, ну що це тих сто, там сто вісімдесят, не знаю, образно там тої валюти на той час було там. Що я могла купити? Ну я там щось купила, але гроші втратили на вартості.
Ну так, за вісімнадцять років.
І друге важливо, <laughs> вісімнадцять років, такий вітер в голові. Це ми там більш свідомо підійшли вісімнадцять років, але ми з вами сьогодні розмовляли, що Згадаючи нашу молодість, наші проби бізнесу, наші проби, не знаю, подорожей, втрат, всього, це все відбулося, мабуть, в періоді вісімнадцять двадцять п'ять років.
Втрати.
І, чесно, ми втрачали дуже великі гроші. І ми прекрасно розуміємо, бо в нас була квартира своя на той час, ми б її просто продали і зробили такий легкий спосіб, там, а, віддали гроші. Але ми знайшли спосіб заробити ці гроші. Тому треба теж забезпечити себе. Це, знову ж, ідея знайомих, які так зробили, і ми візьмемо з них приклад.
Так. Христина, якщо дивиться, так, це, це її ідея.
Та це дуже класно, щоб прописати все ж таки в нотаріальному, що
В договорі ем, такий пункт, що квартира, наприклад, переходить у власність, там, як виповнюється повноліття, і Марк, там, чи не знаю хто, е, зможе продати цю квартиру виключно в моменті, коли йому наступний, наступить тридцять років. І це дуже круто, тому що ми, по-перше, страхуємо факт, що він буде мати можливість користуватися цією квартирою, він може, наприклад, її орендувати, мати дохід, або ж сам жити в цій квартирі, якщо він буде в тому місті жити. А настане тридцять років, вітер з голови піде, там, не знаю, різні там дівчата, там ще щось, там, ну не знаю, різні є випадки, повірте, роз, розлучення і так далі.
бізнес. Та.
Після цього всього він зможе цією квартирою вже оперувати. Як і він прийме рішення продати, це вже буде його рішення, але обдумане найважливіше. На рахунок золота ще наразі ми просто робимо цю інвестицію, збираємо ці злитки.
Та це там маленька інвестиція.
Чим?
У нас так, знаєш, це так може люди думають, звучить, що о, злитки збираємо.
Так, ну,
Там злиток там п'ять-сім грам, це там просто якби квестія така, що це завжди щось. Для дитини це завжди є початок. Це, боже, дайте мені ці гроші на якусь там, не знаю, вісімнадцять років.
так, так, так. І він росте. Так, і він росте в ціні. І е, також були питання, чи можуть українці, ну не знаю, такі дивні питання інколи були, що українці не мають права купляти золото.
Там ніхто не питає, чи ти українець, чи ти китаєць, чи ти там, не знаю, з Японії приїхав, без різниці.
Так, ну це хіба що, якби будете купляти на якусь більшу суму, там, не знаю, більше, там, не знаю, п'ятдесят тисяч доларів, сто, то звичайно, що вас запитають, звідки у вас гроші, джерело походження і так далі. Але що стосується саме резиденції, там, чи, чи ти українець, чи поляк, взагалі без різниці, тому що це інвестиція.
А ти знаєш, я думаю, що може бути більше питання, коли ти продаєш. Чи ні?
А, ні, в тебе ж є цей сертифікат, ну, хіба що, не знаю, ми, ми, ми не стикалися з продажею, тому
Ні? Є. Але ми знаємо, нам багато хто написав, що теж так інвестують дітям в злитки.
так, так.
Багато хто теж не знав, тому теж зберігайте таку ідею. Ну і, в принципі,
Так, беріть це до уваги, так, дивіться на різні ціни золота. І, ну, у нас така стратегія, і ми також, напевно, будемо брати, купляти золото для себе, як диверсифікацію якихось інвестицій, заощаджень.
поки що ми ремонт зробили, ми не маємо що <laughs> заощаджувати.
Та, <laughs> та, поки ми інвестуємо в ремонт. Та. А далі подивимося. Тому ось таке коротеньке відео на рахунок золота. Якщо у вас є ще питання, то, будь ласка, пишіть вже під цим відео, ми постараємося відповісти. А вас прошу написати, чи взагалі в вашій сім'ї, наприклад, дотримувалися фінансової грамотності, чи вас вчили в дитинстві фінансової грамотності.
А тебе вчили?
Е, ні, <laughs> не вчили.
А знаєш, що я згадала? Що колись ми з тих бокалів вечорами пили вино, а зараз вареники ліпимо.
Це називається тридцятка, старість. Е, пишіть, мені дуже цікаво почитати, як взагалі в інших сім'ях прийнято говорити про гроші, тому що про це потрібно говорити, оскільки це, е, ну, це дуже важлива річ в житті, е, як би це не звучало.
До речі, я на закінчення хочу ще запитати, того, що я собі зараз згадала, наша дитина тоді не було в той час, Іван входив в такий клуб, де, вход, де там були бізнесмени, і Іван не раз приїжджав і розказував мені різні історії, як виховують дітей фінансово, фінансово, фінансової грамотності.
Фінансової грамотності.
От згадала просто зараз кілька ситуацій, там, що е, як хтось збирав пункти, діти збирали там гроші.
Так, так, так. Наприклад, так, помив посуду, він за це отримував п'ять пунктів. Е, щоб потім, наприклад, піти на морозиво, йому потрібно було десять пунктів.
П'ять пунктів.
І це все було в формі гри, він не давав фізично гроші йому, тому що він тоді би, ну, міг би, не знаю, на інші якісь речі не потрібні їх потратити там чи ще щось, а саме на пункти. І він собі спочатку їх тринькав, ці пункти, там місяць-два, потім він починав вже усвідомлювати, що так, ні, я хочу кросівки.
Якесь взуття, пам'ятаю, теж було таке.
Так, я хочу ці кросівки, які там коштують двісті пунктів. І там якось була без різниці, це, знаєте, кожен придумує собі сам цю е, стратегію, чи там один до одного до злотого, чи ще щось. Е, важлива сама суть, так, що дитина розуміє вартість свого часу, е, що вона там, не знаю, позастеляє ліжко, буде е, там дотримуватися якогось певного графіку, е, послухає батька, ще щось, то він за це отримує ці пункти, і він вже відчуває оплату своєї роботи, свого часу, і в майбутньому йому буде простіше з цим. Тому, можливо, хтось має інші якісь практики, то пишіть, нам буде цікаво почитати, тому що ми також зараз молоді батьки.
Розкажіть свої історії, та.
Ну, дитина молода, ми молоді.
Все попереду. І я, і я, коли ходила вагітна, я говорила, що моя дитина не буде мати жодної іграшки, і я тепер навіть з бідрьонки, <laughs> бідрянки не приходжу без іграшки. Тому не кажи його, поки не скочиш. Але треба про такі історії читати, тому діліться, будь ласка, бо для мене це теж важливо.
Дякую, що подивилися. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па, ми йдемо доробляти пироги.
І їсти будемо. Будемо їсти.
Та я вже знаю, яка година.